вісімнадцять різноманітних відділень, в яких займається майже тисяча дітей. Це не тільки про кількість, а й про потужний потенціал Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Навчальний заклад по праву пишається своєю багаторічною історією і досягненнями, а спортивні успіхи його вихованців відомі далеко за межами України, розповідає директорка КДЮСШ «Барса» Алла Дейко.
Відділення всі різноманітні, цікаві, тому наш діточок ми запрошуємо на змагання, є і командні види спорту, є єдиноборства, є індивідуальні види спорту, тому на будь-який смак для, для дітей у нас є знайти можливість займатися спортом.
Шосткинська «Барса» – це територія спортивних можливостей, підкреслює Алла Дейко. Адже вихованці спортивного закладу регулярно беруть участь у змаганнях як всеукраїнського, так і міжнародного рівня, здобуваючи численні призові місця.
Діти у нас постійно знаходяться на змаганнях, на роз'їздах, вони виїжджають і за кордон, і в межах України, завоюють багато призових місць. Тому діти, у дітей є такий стимул працювати, досягати своєї мети спортивної, бути фізично розвитими, сильними.
Керівниця КДЮСШ «Барса» запрошує юних шосткинців долучитися до світу спорту. Вік зарахування до школи залежить від обраного виду спорту. Деякі відділення приймають дітей з п'яти років, інші – з восьми або дев'яти. Особлива гордість навчального закладу – це тренерсько-викладацький склад, який включає майстрів спорту та тренерів вищої категорії.
У нашій школі працює сорок дев'ять тренерів-викладачів, тренери-викладачі з великим досвідом роботи. Серед них є майстри спорту, тренери з вищої категорії, які мають великий величезний досвід роботи і ведуть дітей до перемоги. Вони всі ентузіасти, вони дуже полюбляють своє відділення, свій вид спорту, тому прививають любов до свого виду спорту. І діти взагалом люблять наших тренерів, тому що вони для них становляться другими батьками.
У Шосткинській дитячо-юнацькій спортивній школі «Барса» спорт стає не просто хобі, а частиною життя, стверджують тренери-викладачі. Хокей на льоду, футбол, ковзани та ролики – усі ці спортивні навички можна опанувати в секції хокею на траві. На думку старшого тренера відділення Ігоря Ковенка, це дозволяє не тільки набути дитині певний спортивний досвід, а й збагатити її всебічний розвиток.
Коли ми виїжджаємо на змаганнях, ми намагаємось надати дітям не тільки спортивний досвід, а намагаємось водити по містах, які є знаковими в тих міст, в котрі ми приїжджаємо на змагання. Стараємось всебічно розвивати дітей не тільки фізично, але й духовно. Тому приходьте до нас в секцію, у нас дуже гарні, добрі тренери, які відносяться з любов'ю до своїх дітей, до своїх вихованців.
Варто зазначити, що відділення хокею на траві активно розвивається у Шостці з дві тисячі п'ятнадцятого року і має у своєму арсеналі тренерів з двадцяти-тридцятирічним стажем. За словами Ігоря Яковенка, заняття саме цим видом спорту – це реальний шанс для дітей досягати високого спортивного рівня та представляти Україну на міжнародній арені.
Щоб вони були гідними нашого суспільства і росли справжніми людьми, і не тільки зациклювались на спортивних досягненнях, а були всебічно розвиненими дітьми.
Дітей, які хочуть спробувати себе у такому виді спорту, як біатлон, тренерка Олена Красовська запрошує до себе у відділення. Цьогоріч відділення біатлону відродило свою діяльність після двадцятирічної перерви, яка виникла після трагічної загибелі тренера Ігоря Бушмільова.
Хочемо в нашому місті розвивати цей прекрасний вид спорту, який має дуже високі досягнення на міжнародному рівні, щоб наші діти теж долучилися до таких високих призових місць. Поки що працюю я одна. Будемо дивитися, як буде наповненість дітей. Хочу запросити всіх дітей дев'яти-одинадцяти років на зірку, на ці тренування. У нас буде стрільба поки що з пневматичної зброї. Це все безкоштовно. І маємо надію, що в нас збудується тир, справжній тир для мілкокаліберної зброї.
У тому, що Шосткинська «Барса» – це місце, де народжуються чемпіони, можна переконатися особисто. Варто лише обрати для себе улюблений вид спорту і цілеспрямовано йти до своєї мети.